десять пі джі триста вісімдесят. Друзі, якщо ви дивитесь це відео, то я маю, ну, наїтія,
Однажды ночью мне, ну, наитие такое появилось, что
що ви вже добралися до заміни ременя на своєму подрібнювачі. Я вас вітаю. Саша, до чого тут десять пі джі триста вісімдесят, спитаєте ви мене. Якщо в оригіналі там стоїть десять пі джі триста сімдесят п'ять, виробник Вега. Так, дійсно, в оригіналі на подрібнювачах стоять ремені десять пі джі триста сімдесят п'ять, де десять – це кількість клинів, е, пі джі – це профіль даного ременя, що говорить нам про те, що крок між сусідніми ребрами дві цілих тридцять дві сотих міліметра, і триста сімдесят п'ять – це довжина по робочому контуру. Вкотре нагадаю, робочий контур – це не зовнішній контур, не внутрішній контур, а це приблизно уявна середня лінія, яка середня лінія по виступу, по клину, яку, ну, ми фактично, в принципі, не можемо заміряти. Враховуючи масовість та популярність даних подрібнювачів в Україні, бо вони як дволікий Янус випускаються під брендами Алко, ер зет те ка, Гардена та інші. На початках ми завезли саме ремінь десять пі джі триста сімдесят п'ять. Практика показала, що встановити ведомий шків за рахунок ось цього важеля натягу не вдається при ремені десять пі джі триста сімдесят п'ять. І це не залежить від того, якого виробника цей ремінь. Будь то він Вега, будь то він якогось іншого китайського виробництва, будь то він німецького виробництва, там, наприклад, Контітєв. Тобто у, у заводських умовах даний ремінь натягується за рахунок якоїсь, ну, приспособи, скажімо так. Через те цей ремінь виступає в ролі слабкої ламки подрібнювача. Тобто варто вам всунути гілку трохи більшого діаметру, так, у сам подрібнювач. І ось цей ремінь моментально рветься, бо він, ну, на, на межі своїх можливостей працює, тобто він, ну, максимальний його натяг е, на заводі в Китаї робиться, і тому він при надмірних навантаженнях, перших надмірних навантаженнях, він одразу рветься. Після того, як ми пройшли поле з граблями у вигляді реалізації ременя десять пі джі триста сімдесят п'ять, коли була достатня кількість повернень від клієнтів, експериментально ми спробували запропонувати клієнтам на пробу ремінь десять пі джі триста вісімдесят.
тобто на п'ять міліметрів довший за робочим контуром. У дев'яноста п'яти відсотків випадків проблема була усунена, тобто вони змогли ось цей механізм натягу ременя поставити у робоче положення. Для інших п'яти відсотків, після того, як вони не змогли триста вісімдесятий ремінь встановити, були запропоновані варіанти триста дев'яностого і чотиристотого ременя. І так само так, проблема була усунена. Ясна річ, ви е, можете хотіти все ж таки спробувати встановити десять пі джі триста сімдесят п'ять, вони є у нашому магазині, але все ж таки наш е, практичний досвід е, вам, вам кричить просто про те, що все ж таки спробуйте десять пі джі триста вісімдесят. У нашому магазині він представлений, представлений брендом Pix е, India, незважаючи на зухвале ставлення по типу О, Індія, це достатньо якісний ремінь, достатньо якісний виробник за помірну ціну. Окрім того, є преміальний варіант по ContiTech, там вже він буде трошечки довший на один міліметр десять пі джі триста вісімдесят один. Тому, друзі, вибір за вами. Переходьте на наш магазин, всі наші дані у шапці профіля.
Ты долго будешь говорить?
Внешности. Я долго.
Я, нет, у меня рука уже болит.
Я... Все, пошла кипень.